Добрий день. Сьогодні у нас був восьмий матч з командою "Світанок". Був підсилений склад. У нас був воротар Ігор. Але так сталося, що в другому таймі на початку він жорстко пішов у зіткнення з форвардом суперників і отримав червону картку. Ну, закономірно вийшло, що, по-моєму, 8-4 ми програли, але тим не менш показали гарний характер.
Як тобі дебют воротаря вашого вдався, <laughs> не враховуючи те, що було вилучення?
Він, в принципі, перші вісім ударів просто на відмінно брав сейвами і дійсно спасав. Тут ще інший момент, те, що виявилось, підійшов сьогодні на заміну доволі таки перспективний воротар. І я думаю, ми <laughs> залишимо його на восьмий тур, тому що ну, гарно себе проявив. В будь-якому разі, ну, головне, що у нас команда підсилилась під кінець турніру, і це видно і по кількості голів. Єдине, що слабка ланка залишається захист.
А про Богдана що хочеш сказати? Ось він сьогодні знову забив.
Я хочу сказати, що це, мабуть, наш бомбардир. По моїм підрахункам, він біля вже 5 чи 6 голів забив, і вдруге він реалізовує пенальті. По суті, він уже у нас став штатним пенальтистом, так що респект йому.
І чого очікуєш від наступних двох матчів?
Я очікую, по-перше, чесної гри, фейрплей і те, що <clears throat> наша лава запасних збільшиться до трьох, а краще до чотирьох гравців.